Російської православної церкви РПЦ Кирило заявив, що християни не мають боятися кінця світу, тому, вочевидь, і не треба боятися ядерної зброї. Його заява пролунала на тлі неодноразових погроз Росії застосувати ядерку в разі порушень так званих червоних ліній. Тільки штука в тому, що Кирило в бункер з Путіним сховається, а прості росіяни – ні. І головне управління розвідки здійснило вдалу диверсійну операцію в тилу ворога в Курській області. Про це повідомили наші джерела у спецслужбах. Українськими партизанами в місті Рильськ на Курщині було виявлено місце дислокації російського екіпажу безпілотних комплексів. Ворожий екіпаж помітили під час завантаження автомобіля пластиковими боксами з безпілотниками. І внаслідок успішних диверсійних дій позашляховик разом з цінним майном згорів. Бажано би ще спалити там і російських операторів, ну але хай би і так непогано. І на Курщині ворог подекуди почав переходити від бездумних спроб прориву фронту до методичних штурмів малими групами за прикладом вагнерів. Про це повідомив військовий батальйону «Айдар» Станіслав Бунятов. За його словами, людей у росіян для таких штурмів вистачає, тому результати є.